Ось такий імпровізований цех з виробництва маскувальних сіток на повну потужність працює у квартирі криворожанки Тетяни Усенко. Дівчина з інтернету дізналася про ініціативу українок виготовляти власноруч маскувальні сітки і вирішила її підтримати. Закупила необхідне приладдя, і процес пішов.
Идея возникла это в поисках эм, помощи, что, что-то можно, ну, так, помочь нашим м, военным, которые сейчас воюют. Э, Хотелось бы м, им руками что-то помочь, потому что уже недостаточно просто пересылать деньги. Ну, хотелось бы, ну, душу вкладывать. Вот, и мне кажется, плетение именно маскировочных сеток – это вот э, какое-то вот женское занятие, именно защита. Ну, м, это м, позитив и защита – это наше. Сначала м, мы базировались у моих родителей в частном доме, это там можно было удобно все это разложить у них, развесить. Вот. э, И позвала сначала своих знакомых. Э, Знакомые частично отозвались, а потом через интернет подтянулись фейсбучные, ну, такие вот друзья виртуальные. Они стали теперь настоящими друзьями, потому что это очень роднит <laughs> работа вместе.
Активно до процесу виготовлення маскувальних сіток долучилися користувачі інтернету та небайдужі громадяни. Старі речі необхідного кольору, обрізки камуфльованої тканини Тетяні надсилають звідусіль поштою, приносять самотужки, передають знайомими.
Сейчас это со всех э, точек города к нам приезжают, э, привозят э, м, лоскутки, режут, через других передают, через новую почту передают уже из пригородов. В общем, помогают так. Нам ателье очень хорошо помогает, три ателье помогает. э, м, Именно у них м, хорошо, чем, чем хорошо, они уже лоскутками нам нарезанными. То есть это очень большая работа по порезке идет. Э, Плетение не, та, не сколько занимает, сколько порезка, приготовление этого, ну, вот, м, как бы материала.
Зайві руки не бувають зайвими, тож небайдужі криворожанки вже прописались у квартирі Тетяни. Дівчата-студентки, жіночки-пенсіонерки – усі активно допомагають створювати сітки.
Мені дуже хотілося хоча б чимось допомогти, але я не знала чим. От я плакала, там у нас <laughs> істерики різні були. От я дізналась про Таню, я їй зателефонувала, вона сказала: обов'язково приїжджайте, беріть ножиці, беріть тканину, беріть хороший настрій і, будь ласочка, до мене. От я до неї приїхала, ми познайомилися з дівчатами, ну от і почали плести. От, а так як я дружина військового, мені було дуже тяжко дивитися на цих хлопчиків, які там, розуміючи, що нічим я їм допомогти не можу. Тому от захотілося хоча б так показати свою любов, повагу, свою віру в те, що ми віримо, надіємося і ми сподіваємось на перемогу і на життя моїх дітей, знайомих, і що хлопчики повернуться живими. Тому оця сіточка – це таке А, як надія на що вони повернуться, і що ця сіточка буде їх оберігати.
двадцять сім метрів квадратних власноруч виготовлених жінками сітки вже відправили у зону АТО. Зараз дівчата плетуть сітку для маскування бронетехніки. Також від українських військових вони отримали замовлення на виготовлення маскувальних костюмів «Кікімор» і вже незабаром розпочнуть роботу над ними. Охочі ж допомогти й докласти руки до плетіння сітки можуть телефонувати Тетяні за номером нуль дев'яносто вісім двісті п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять нуль два.